Доброго дня, друзі. Це Віталій Іщенко. Хотів розповісти таку незручну історію, яку виявив на днях, подаючи скаргу в Ірпінський суд. Були ми там з людиною, яку викликали за борги по О С Б Б. Була там присутня депутат і адвокат Катерина Українцева. І я їй показав певну скаргу, в якій визначив, намагався визначити головну людину в Бучанській міській раді, що відповідає за виконання взагалі влади в місті Буча відповідно до п'ятої статті Конституції. Так от, виявляється, такої людини немає, а місцеве самоврядування взагалі не містить у собі законодавчих, не є законодавчим органом. І виходить таким чином, що відповідно до закону українці мають підкорятися законам і Конституції, а рішення Бучанської міської ради не є законами. Таким чином виходить, що рішення Бучанської міської ради і самоврядування це якби порада, це якби такий експертний висновок, це певна якби папірець з певної процедури, який потім вони подають там до суду, скажімо так, і суд уже узаконює такі рішення. Таким чином ми отримуємо на етапі до суду і рішення судового виконавців тотальні правові колізії. Тобто всі ці справи, що ми зараз намагаємося якби зрозуміти їх доцільність, їх логіку, судові виконавці зараз блокують рахунки, судові виконавці зараз організації, які надають неякісні послуги, написали, намалювали собі там в балансі певну заборгованість, вони роблять законом рішення судів, які приймаються по малоналежним підставам. Такі малоналежні підстави – це безліцензійні якби банки, це відсутні ліцензії комунальних підприємств на е, е, калькуляцію і обіг е, ваших рахунків, і будь-що інше, включаючи навіть там вчорашній, е, е, вчорашній приїзд е, е, юристів з К М Д А, з Києва, які виселяли людей. Е, Тобто е, люди, які подають е, свої заяви для того, щоб легалізувати, це, в принципі, в самоврядуванні є, ну, певна дискусія, скажімо так. Це е, мало, ну, незаконотворчі рішення. Тому е, я вважаю, що е, закладена якби бомба е, саме в тому, що відповідно до п'ятої статті Конституції місцеве самоврядування не має належного е, законодавчого якби рішення, е, кінцевого рішення, хоча б з представником центральної влади е, в Бучанській там міській раді, в інших радах, який е, належним чином там два-три формуляри Мін'юста затвердженого е, приймає як вже законодавче рішення. Е, Воно може, там, скажімо так, бути затверджено на іншому центральному рівні, обласною організацією, там, районною, чи які там у нас структури є, але це має бути закон, е, тому що мова йдеться про зміну власності, а мова йдеться про обнулювання е, взагалі якби чи, чийогось е, балансу, е, е, м, затвердження там е, по, по повної нежиттєздатності, як це перекрити людині всі рахунки, е, арештувати всі його транспортні засоби і можливість е, обігу там е, його власності. То таким чином не має відбуватися, має бути публічний формат м, прийняття таких рішень. Отака незручна історія Віталія Іщенка, Буча. Складна, але життєва історія. Дякую за.